Христос посеред нас. У четверту неділю Великого посту Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника. Про походження преподобного Іоанна майже не збереглося відомостей. Існує предання, що він народився близько 570 року і був сином святих Ксенофонта і Марії. В 16 років отрок Іоанн пішов в Синайський монастир. Наставником і керівником преподобного став Авва Мартирій. Після 4 років перебування на Синаї святий Іоанн Ліствичник був пострижений в інока. Один з присутніх при постриженні Авва передбачив, що він стане великим світильником Церкви Христової. Протягом 19 років преподобний Іоанн трудився в послузі своєму духовному наставнику. Після смерті Авви Мартирія преподобний Іоанн вибрав усамітнене життя, віддалившись в безлюдне місце Фолу, де провів 40 років в подвизі, безмовності, пості, молитві і сльозах покаяння. Про спосіб життя преподобного Іоанна відомо, що харчувався він тим, що не забороняється уставом постового життя, і в міру. Не проводив ночей без сну. «Я не постив надмірно, — говорить він сам про себе, — і не вдавався до посиленого нічного пильнування, не лежав на землі, але упокорювався, і Господь скоро спас мене». Обдарований високим проникливим розумом, навчений глибоким духовним досвідом, він з любов'ю повчав тих, хто приходили до нього, ведучи їх до спасіння. Але коли з'явилися люди, які через заздрість дорікали йому в багатослівності, яку вони пояснювали пихатістю, то преподобний Іоанн наклав на себе подвиг мовчання, щоб не подавати приводу для засудження. І мовчав він протягом року. Заздрісники усвідомили свою помилку і самі звернулися до подвижника з проханням не позбавляти їх духовної користі співбесіди.
У віці 75 років, після 40-літнього подвижництва, преподобний був поставлений ігуменом Синайської обителі. Близько 4 років управляв преподобний Іоанн Ліствичник святою обителею. Господь наділив преподобного до кінця його життя благодатним даром прозорливості. Під час управління монастиря на прохання святого Іоанна, ігумена Раївського монастиря, і була написана відома Ліствиця. Знаючи про мудрість і духовні дарування преподобного Іоанна, Раївський ігумен від імені всіх ченців своєї обителі просив написати для них керівництво для духовного вдосконалення. Преподобний Іоанн, який відрізнявся скромністю про себе і думкою, спочатку зніяковів, але потім через послух приступив до виконання прохання ченців. Своє творіння преподобний назвав Ліствицею. У своєму творі «Ліствиці» описується 30 щаблів духовного зростання кожного християнина. В самому кінці цієї умовної драбини щастя є три найбільші чесноти, описані святими апостолами: віра, надія та любов. Мета цього творіння – навчити, щоб досягнення спасіння вимагає від людини нелегкої самопожертви і посилених подвигів.